Друзі, всім привіт! Вас вітає MY CAMPING. Сьогодні ми приготуємо щось таке, що ми ще з вами на природі не готували. Тому казати, що ми будемо готувати, я вам не скажу. Хай це буде сюрприз. Але 100% ми такого ще не робили. І взагалі я чомусь думаю, що на кемпінгу люди ще таку страву не робили. Тому це такий невеличкий сюрприз. Залишайтесь з нами і все самі побачите. Беремо декілька зубчиків чеснику і чистимо їх. Також беремо чесник і робимо його дуже маленьким. Додаємо соняшникову олію і таку чудову річ, як курячі сердечка. Сіль, червоний перець чилі і чорний мелений. Додаємо чесник і цибулю. А також свіжий орегано сюди піде. Трішечки вершків. Бажаємо вам смачного і гарного дня. Обов'язково спробуйте, це дуже смачно.